Тобі у спадок я дам всі народи.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Ісус проповідує Євангеліє Царства та зцілював усякі хвороби в народі. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Почувши, що Йоанна видано, Ісус відійшов у Галілею. І залишивши Назарет, Він прийшов і оселився в Капернаумі, що біля моря, в околицях Завулонових і Нафталимових, щоби збулося сказане пророком Ісаїєю, який сповіщав: «Земле Завулонова і земле Нефталимова, приморський шляху по той бік Йордану, Галілея язичницька. Народ, який сидів у темряві, побачив велике світло, і тим, хто сидів у країні тіні смерті, їм засяяло світло. Відтоді Ісус почав проповідувати, говорячи: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І обходив Ісус всю Галілею, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства та зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу в народі. І розійшлася про нього чутка по всій Сирії, і приводили до нього всіх хворих, які потерпали від різних недуг і болю, біснуватих, лунатиків і паралізованих, і він оздоровлював їх. І за ним слідували багато людей з Галілеї, з Десятимістя, з Єрусалима, з Юдеї і Зайордання. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Христос народився, Христос об'явився своєму народу. Дорогі любі в Христі, коханий наш цігодний Отець, міністранти наші, дорогенькі наші парафіяни, кохані Божі діти. Вслуховуючись в Боже Слово, сьогодні в другий день свят трьох царів, свято Богоявлення, свято Епіфанії, Можна сказати, маємо таку октаву, ще перебуваємо, така, ну скажімо, якби неофіційна октава, але знаємо, що це свято має своє ехо ще на пару днів, тому що в деяких парафіях, костьолах, дієцезіях свято Богоявлення святкується теж в неділю, і ми так в цьому святі перебуваємо. І вчора, вдивляючись в зірку, бо сьогодні про світло говориться в Слові Божому, вдивляючись в цю зірку разом з волхвами, царями, з мудрецями, з магами, ми хочемо сьогодні теж побачити таку правду, що так як Костюл, Церква Свята вчить нас в Адвенті, що Адвент – це момент перший важливий приготування на другий прихід Ісуса, а другий момент і завдання Адвенту – це приготування на Різдво Господнє. І сьогодні, так, щоб ми про це не забули, відразу Євангелія нам говорить, як би ми на це не дивились, говорить про кінець світу, про друге пришестя, говорить про вічність. Чому? Тому що написано, що від цієї епіфанії, від цього богоявлення, яке відбулося, відразу ми повинні звернути увагу, що Ісус Христос, являючись трьом царям, являючись мудрецям зі Сходу, Він входить в цю атмосферу показування, що Він є Бог, довершення цієї місії. Ісус, який показався як Бог, як Божий Син на землі людям, і то ще людям-язичникам, людям зі Сходу, які могли мати свої вірування, тому називалися магами, бо аж до ворожбітства якогось їх прилучали, що вони настільки були в якійсь там релігії, чаклунствах і так далі, що може бути і так, що вони навіть на цьому розумілись. Але, очевидно, як колись одна людина мене запитала, як так може бути, ми ж кажемо, що це святі царі, це ж свято трьох царів, як це можна так грішне зі святим? Але відомо, що тут є великий горизонт роздумів над царями, і ми хочемо сказати, що святість їхня полягає в тому, що вони, зустрівши Бога, стали послушними Богу, і навіть через те, що вони пішли іншою дорогою додому. І це вже була дорога Євангелії, дорога Царства Божого, дорога переміни життя. Вони вже почали жити вічністю, а не тим, що є тепер. І сьогодні, каже Євангелія, читаємо 4 розділ Святого Матея, що Ісус почав проповідувати Боже Царство, земля Завулонова, земля Нефталимова, Йордан, Галілея.
Всі ці райони, так їх назвемо, Святої Землі, які так, не належали дуже близько Єрусалиму, але відомо, за Йорданом це вже була якась інша територія, може інший район, область. І сьогодні Євангеліє говорить, що Ісус в цій атмосфері богоявлення показує, дає докази свого божества. І так, як ми чули в Євангелії, що приводили до Ісуса, приносили хворих, допроваджували страждаючих, лунатиків, різних людей, які потерпали від недуг, від болів. І Господь, проповідуючи Слово Боже, зцілював їх. Як ми можемо сьогодні цю Євангелію втілити в наше життя? По-перше, треба сказати, що ми повинні собі проповідувати цю Євангелію. От почули ми щось в костьолі, прочитали в Біблії, помолились, і Бог нас освітив на молитві, дав якесь таке поняття, світло, думку. І ми хочемо собі проповідувати, як я можу прийняти Бога, в який спосіб я можу піти за Богом, якою дорогою тепер мені треба ходити, щоб не змарнувати цієї ласки Божої. А друга сторона, друга справа, завдання наше – це наші ближні. Ми завжди, як люди віруючі, є Божими учнями, апостолами, завжди маємо цей дар віри, подарунок з обов'язком. І наш обов'язок – це проповідувати, не залишити це для себе. Проповідувати людям і світові, який сьогодні є знедолений, загублений, має різні недуги, болі, має різні страждання, різні гріхи, теж треба сказати. І ми йдемо в цей світ, щоб проповідувати, щоб люди, які живуть навколо нас, могли зрозуміти таку правду, що ми є з ними, але не для них, тому що ми живемо для Бога. А якщо ми йдемо для них проповідувати, то ми є для них, а не є з ними, бо ми є з Богом, бо ми не є в цій компанії, яка може бути грішна, яка може бути проти Бога. І це завжди є таке розуміння. Або я є з цими людьми і не є для них, тому що належу до Бога, або як апостол, то йду, щоб бути для них, говорити для них, проповідувати для них, але не є одним з них, тому що я не приймаю такого чи іншого стилю життя, не приймаю якісь непотрібних речей, звичаїв, може навіть традицій релігійних, тому що Не хочу, наприклад, як сьогодні світ, на превеликий жаль, святкує Різдво Господнє без Ісуса Христа, святкує свято, урочистість без таїнств, наприклад, святкує якусь подію біблійну, історичну, Божу, але без церкви, без костьола. І ми тоді скажемо, що ми не є з такими людьми, ми не є одні з них. Ми є ті, котрі хочемо прийти до, як то не раз говорилося, виновника торжества. Хочемо прийти до того, хто є іменинником, хто є солемнізантом, для кого ми це свято влаштовуємо. І, очевидно, воно теж для нас дає таку підтримку, дає якусь атмосферу, дає нам натхнення, щоб ми зближалися до Бога, але не в самому фольклорі є ця правда. Ми приходимо, щоб Ісусові, маленькому дитятку Божому, справді зробити свято. І, можливо, це буде відомо шопка, ялинка, спів колядки, це буде зібрання нашої родини навколо молитви, це буде спільнота парафіальна, це буде коляда, як священники йдуть додому між хатами, проповідуючи Боже Царство. Хочемо це зробити для Ісуса. Це є наш подарунок на Різдво Господнє. Тому сьогодні в дусі цієї Євангелії ми хочемо сказати, що ми приймаємо, так як в Адвенті, цей прихід Ісуса другий, а потім перший. Так само сьогодні ми розуміємо, що Ісус прийшов на цей світ, щоби говорити, як ці слова дослівно сказані, «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Не сказано, бо наближається, бо от зараз буде, бо після смерті будемо в небі. Але наблизилось, тобто ми вже, живучи на цьому світі, вже є в Царстві Божому. І воно якби так, коли ніч і день переходять один в одно, і ми називаємо це світанком, так само наше життя з Господом, воно вже є таким світанком, де проявляється світло Божого Царства в нашому житті. І живучи на землі, ми можемо або, не дай Боже, відказатись від цього, або з радістю, з люблячим серцем піти за цим Божим Царством, послухати Слово Боже і почати ним жити, давати свідоцтво нашої віри. Тому сьогодні ми ще раз усвідомлюємо собі те, що Ісус проповідує вічність, проповідує Євангеліє, проповідує покаяння, але теж дякуємо Господу за те, що можемо, як ці мудреці, царі зі Сходу, прийти і принести свій дар. І завжди залишиться для нас це запитання, яке повинно бути нам помічне, що для нас є золотом, кадилом і миром. Чи те, що ми вважаємо, наприклад, себе, своє життя, своє серце, свою сім'ю за золото, чи я можу це золото принести Богові? І чи вважаю, що найбільшим золотом на світі є сам Господь, щоб його забрати до себе в життя? Ладан – це те все, що вказує на божество. Може, в моєму житті є люди, речі, ситуації, які я обожнюю, і можу це віддати Ісусові. І можу прийти до Ісуса і сказати: Господи, Ти є Бог, і мені вже більшого багатства не треба. І можу в цьому знаку ладану, кадила взяти Бога в своє життя за Господа мого життя. І це, що найбільше людяність нам підкреслює, миру, це є помазання Ісуса в гробі. Ми хочемо все те, що умертвляє нас, принести до Бога, щоб нас це не привело до вічної загибелі, але хочемо перейти поріг кожної смерті, і духовної, і фізичної, щоб жити вічним життям. І якщо Ісус Христос є для нас правдивим життям, життям Божим і людським, то ми його забираємо з цього вертепу в своє життя і цією Божою ласкою помазуємося і живемо тоді Господом. Тому сьогодні ця Євангелія, яку ми чуємо, вона говорить про конкретні місцевості, країни, ці райони, як ми вже їх назвали, поселення. Але це теж говорить про нас, що для нас сьогодні проповідується Боже Царство. Ми маємо шанс покаятись, і ми маємо велику Божу благодать, подарунок Божий, жити вже сьогодні вічним життям. Тому про це сьогодні Господа Бога просімо в дусі Божого об'явлення, в дусі, так як наші брати східних церков святкують Різдво, в дусі Божого народження просімо, щоб ми кожен день народжувались для Бога, для Царства Божого і для нашого вічного спасіння. Амен. Христос народився, Христос об'явився своєму народу.